Спершу про успіхи наших військових на фронті. Українські сили просуваються по Луганщині. У Макіївці бійці З С У вже витирають ноги об російські прапори. Також офіційно повідомили, що українські захисники вигнали ворогів із села Греківка Сватівського району Луганської області. Там уже замайорів український стяг. Також в мережах публікують фото з нашим прапором села Біляївка на Херсонщині. І до теми трофеїв: під звільненим Лиманом З С У знайшли штаб окупантів з важливою документацією. Зокрема, у будівлі були списки полонених та незаконно заарештованих людей. З-поміж іншого вилученого документи з даними осіб та анкети кандидатів на посади, які вирішили працювати на загарбників у захоплених підприємствах та організаціях. Також наші бійці продовжують нищити ворожу техніку. На півдні України зенітний ракетний підрозділ повітряного командування «Центр» знищив ударний вертоліт окупантів Ка п'ятдесят два «Алігатор». Добряче підсмажують і ворогів. За добу мінус ще триста п'ятдесят окупантів, двадцять безпілотників та сімнадцять танків. Черговий удар по Запоріжжю. Одна з ворожих ракет впала у двір багатоповерхівки. Житловий будинок зазнав руйнувань, пошкоджені комунальні мережі. Відомо про одного постраждалого, у нього осколкові поранення. Також Р Ф накопичує сили для посилення російської армії. На Донеччину прибуло п'ятсот кримінальних злочинців. Їхніми командирами призначені офіцери з числа колишніх правоохоронців. І про Волинський та Поліський напрямки. Тут обстановка без суттєвих змін, повідомляють у Генштабі З С У. Кордони під надійним захистом наших бійців.